Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Доброго всім ранку. Ми починаємо спілкування на хвилі Українського радіо. Мене звати Роман Коляда і на зв'язку зі студією військовий аналітик Олексій Гетьман. Традиційно починаємо ранок з того, що у нас на фронтах гарячих і на фронтах в тилу, з яких відбувається постачання. Ми очікуємо двадцять третього січня чергового засідання контактної групи з оборони України, так званого формату «Рамштайн». Це буде вже вісімнадцяте засідання, тож що воно нам готує, з паном Олексієм і будемо розбирати. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, спершу helicopter view, загальним таким панорамним поглядом, чого нам варто очікувати від цього засідання.
Ну, я думаю, що про це багато каже наше військово-політичне керівництво, чого саме нам не вистачає для того, щоб вести, ну, успішно вести бойові дії проти Російської Федерації. Я думаю, це буде розглянуто. Ну, це засоби протиповітряної оборони, в першу чергу, це снаряди для артилерійських систем. Ну і все, все інше зброя. Ну, тут там дуже велика номенклатура зброї, яку, яку ми маємо погодити саме на цьому Рамштайні, тому подивимось, наскільки наші партнери зможуть нам це забезпечити, те, що нам вкрай необхідно.
Будемо дивитися, що, на, що саме впливає на те, наскільки партнери нам можуть це забезпечити. От, зокрема, зараз президент України активно проводив зустрічі і проводить з лідерами різних країн на полях Всесвітнього економічного форуму. Я розумію, що рамштайн – це один формат, Давос – це інший формат, але ці перемовини якось впливають на прискорення постачання, на розширення номенклатури.
Так, ну, звісно, після цих перемовин, ну, влияє, головне, що влияє, це перемовини безпосередньо керівників країни з нашого керівни-, з нашим президентом, і ці особисті контакти дають потім, ну, певні успішні дії, які погоджуються вже безпосередньо на, на, ну, на інших майданчиках, в тому числі на, на Рамштайні. Зустріч з Ріші Сунаком був підписан домовленість. Зустріч з Макроном були, були домовленості про постачання певної кількості ракет. Давайте все ж таки розуміти, що Рамштайн, на Рамштайні вже не приймаються рішення безпосередньо про те, що саме постачати. Там швидше за все можна сказати, що там погоджуються вже прийняті на, на найвищому рівні рішення, і там погоджуються, коли, в якої кількості, в який час, які, яка логістика і так далі. Все, все ж таки рамштайн – це робоча нарада, де відпрацьовуються ті рішення, які вже прийняті. Ну, <clears throat> можна припускати, що там е, можуть бути прийняті якісь додаткові рішення, але швидше за все, все ж таки це йде на особистих контактах на військ, ну, вище, вище керівництво наших, нашої країни і країн наших партнерів.
Тобто рамштайн – це робоча фіксація того, про що вже домовлено на різних рівнях раніше, так, якщо в найкоротший спосіб.
Ну, по великому рахунку так. На, на, безпосередньо в самому Рамштайні не домовляються, там приймаються вже тактичні рішення, ну і не все, що нам передається, Навіть не те, що погоджується на Рамштайнах, іде відкриті публікації, ну, деякі речі, як туман війни, не про це розповідають, що там, що саме там вирішили, в які саме терміни і в якій саме кількості. Тільки приблизно можуть казати або про те, що, ну, вже було і раніше попереджено офіційно. Не попереджено, а про, про що вже сказано було офіційно.
Ну, а цей туман війни з точки зору засобів масової інформації дуже неприємна штука, але якщо вона приховує щось дуже неприємне для нашого ворога, то, як той казав, хай буде. Я хотів би в контексті оцих от погоджень на різних рівнях обговорити вчорашнє голосування в Бундестазі. Воно було, як на мене, надзвичайно промовистим. Це було голосування щодо поставки далекобійних ракет «Таурус». За проголосували сто сімдесят вісім депутатів, проти чотириста вісімдесят п'ять. Вражаюча перевага тих, хто проти, при цьому загалом допомога від Німеччини на сім мільярдів євро Україні цього року планується. Що відбувається?
Ну, про ці, про Таурус йде розмова вже не перший, не перший місяць, якщо не, якщо не сказати не перший рік. Ну, ну да, справа в тому, що <clears throat> в Німеччині, ну, я впевнений, що дуже активно працює російська пропаганда, російська п'ята, російські агенти впливу, і вони формують таким чином думку громадян Німеччини, і вже керівництво Німеччини має рухатись згідно того, як, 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 який, які є настрої в суспільстві.
Та вже, по-моєму, рік.
Ну, тут ми можемо це тільки приймати. Ну, це виглядає щонайменше дивно, тому що ці ракети нам вкрай потрібні для того, щоб досягати успіхів на полі бою, руйнувати там склади трошечки в тилу росіян, ну, які, <clears throat> які ми не можемо дострілити інш, іншою технікою. І, ну, це, це би дало нам, нам певні переваги і, може, навіть скоротило би фінансово таку кількість грошей, яку нам передають німці для того, щоб ми мали можливість вести бойові дії. Ну, я, я, я не розумію, чому. Тут важко, знаєте, це треба, щоб аналізували.
Ну, от я теж намагаюся, пане Олексію, якось реконструювати логіку, хоча іноді це непросто, що страх ескалації, намагання повернутися до бізнесу as usual, чи в, це, чи в принципі все це разом, але і те, і те наївно просто до краю.
Непросто. Ну, от, от це і дивує, тому що, ну, боятися ескалації, ну, якої ескалації? Яка ще може бути ескалація? Це, це вже є максимальна ескалація, яку роблять росіяни. Якщо б вони могли, вони б збільшили б оцю, цю ескалацію. Тобто вони роблять максимально те, що вони можуть на полі бою. Якщо вважати, що передача тих, того чи іншого виду озброєння посилить їхні е, якісь дії на, на лінії фронту, ну це, ну, дійсно, це виглядає дуже наївно. Ну, знаєте, ну, допомога йде, допомога йде у великій кількості від Німеччини. Якщо вони чомусь не хочуть передавати ці ракети, ну, знаєте, ну, будемо виходити з факту того, що ми розуміємо, і готуватися робити і далі наші дії вже без очікування цих ракет. Ну, треба, я думаю, що після такого красно-, красномовного голосування можна на в цих ракетах поставити хрест і ну, використовувати інші ракети, використовувати іншу техніку. Ну, тут...
Ну, от зараз Еммануель Макрон наступну партію скальпів анонсував, тому ж це ж фактично, я так розумію, що та сама номенклатура Storm Shadow, Скальп і Таурус – це далекобійні ракети.
Ну, Таурус, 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 Таурус трошки, трошечки далі літає. Ну, пам'ятаєте ці розмови, що вони хотіли обмежити дальність польоту німці, Таурус, вони хотіли зробити так, щоб вони не могли літати на територію, як вони кажуть, Російської Федерації, хоча там, якщо там знаходяться військові об'єкти, то це і ми маємо право їх атакувати, це не протиречить будь-яким міжнародним законам.
Угу. Законна ціль.
Ну, дивна позиція Німеччини, я думаю, що ми, ну, ми будемо це візьмемо до уваги, як то кажуть.
Слухачі в цьому вайбері от нас запитують, а участь США у форматі Рамштайну чисто формальна, без фінансування, чи як це зрозуміти? Яка роль США у цьому форматі насправді?
Ні, ну фінансування, по-перше, фінансування, ну воно призупинено, воно не зупинено, воно призупинено, тому що між республіканцями і демократами, ми знаємо, є певні суперечки, вони стосуються внутрішніх вже справ Сполучених Штатів, кордоном між Сполученими Штатами та Мексикою. Ну, я впевнений, що це, це рішення про допомогу, воно буде, буде врешті-решт прийнято, просто це не, це не відмова від допомоги, це призупинка для того, щоб, от, розігруючи карту України, всередині Сполучених Штатів певні політичні сили мали досягнути своїх якихось цілей політичних, навряд чи там інша, якісь, інша якась складова. Ну, це не дуже добре характеризує наших друзів зі Сполучених Штатів, але ну, ми маємо розуміти, що вони, ми маємо це розуміти, вони ставлять інтереси, політичні інтереси всередині своєї країни вище, ніж інтереси, ну, не нашої країни, а інтереси, інтереси всього світу в цій війні.
І тут я вас, пане Олексію, хочу запитати, оця історія з ураженням літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, я сподіваюся, що він здалеку побачив, що йому гаплик, і пошкодження Іл двадцять два. Для росіян, я так розумію, що це вагомо, якби вони не намагалися це применшити. А от з точки зору демонстрації можливостей західної зброї, це як? Це спрацює на те, щоб нам більше давали різного красивого, чи на те, щоб знову, як німці, там хтось ще злякається?
Ну, я думаю, що лякатись не буде, навпаки, це чудова реклама для такого озброєння, яке ми використовуємо. Там вже є багато повідомлень про погіршення деяких моментів в стосунках між Росією і Китаєм, що ті ракети, які росіяни так рекламували, ті самі скальпи, вони вже, як ви, як з'ясувалося, що вони дуже вразливі, ну, принаймні тими засобами П П О, які нам передають наші партнери, тому вони розчаровані китайці. Я думаю, що там якісь контракти зірвалися, серйозні контракти між Китаєм і Російською Федерацією. Мені здається, що
Я чекайте, скальпи вразливі чи ракети для скальпів вразливі? Про що йдеться?
кінжали вразливі, я мав на увазі.
А, кінжали.
Я сказав, я сказав скальпи.
Угу. Так, обмовили, обмовились, я зрозумів.
А, я обмовка, да, ну, да, мав на увазі, звісно, кінжали, це обмовка, вибачте. <clears throat> А от якраз скальпи, якраз, ну, якраз інші ракети, вони не враз-, так вразливі для засобів протиповітряної оборони, що не менше Росії. І от це теж до-, добра реклама. Ну, не кажучи про чудову рекламу для систем протиповітряної оборони, яку нам передають, передають наші партнери, в тому числі Петріот. Тому я впевнений, що це буде працювати на те, що нам збільшить допомогу, а не зменшить. Бо, ну, знаєте, надавати зброю, якою ми маємо вражати ворожі цілі, ми їх вражаємо дуже ефективно, і тому що ми вражаємо цілі дуже ефективно, давайте ми не будемо передавати зброю. Ну, це логіка взагалі важко зрозуміти.
Ну, та, це щось не, не, не схоже на логіку взагалі, давайте так.
Хоча, ви знаєте, судячи з Німеччини, з, з, з їхніми Таурусами, там логіки інколи важко знайти.
Ну, або вона лежить десь дуже далеко за публічною площиною, і ми бачимо тільки частини якогось процесу, який стане видиміший пізніше.
Ні, звісно, ми бачимо вершину айсберга, бо всі ці політичні якісь рухи <clears throat> і от, от такі дії військово-політичні, вони ж відбуваються за зачиненими дверима, а ми бачимо тільки те, що виходить назовні, а те, що там всередині відбувається, ну, знаєте, я впевнений, що краще нам цього і не знати, бо там дуже <laughs> серйозне питання піднімаються, і вони точно що не публічні.
Скажіть, будь ласка, ще таку штуку. З оцих от верхівок айсберга, які ми можемо бачити, Блумберг анонсував, що, мовляв, Володимир Зеленський в розмові з Джейком Салліваном може почути заклики до переходу в оборону, про зміну стратегії. Зустріч відбулася. Що ми про неї знаємо?
Ну, те, що ми, те, що ми намагаємось перейти в оборону, ну, для того, щоб зупинити таку кількість мобілізованих росіян, такі, ну, сил та засобів, які, які вони зараз планують, і вони планують наступальні дії, то, ну, звісно, нам треба зараз тримати оборону. Про це ж були розмови ще восени минулого року, це не, не щось таке нове. <clears throat> Після того, як ми провели наші наступальні дії, вдало чи не зовсім вдало, це окрема розмова, було відомо, що взимку росіяни плануються, планують переходити в, самі планують переходити в наступальні дії. Про це було сказано і президентом Зеленським, про це було сказано Раді національної безпеки і оборони, ну, крізь на всіх <clears throat> майданчиках, що нам треба будувати фортифікаційні споруди і витримати цей удар росіян, який взимку планується, от прямо зараз, а потім і одночасно готуватися вже до наших весняних і літніх наступальних дій. <clears throat> Про що казав, наприклад, міністр оборони, що наша ціль буде це північний регіон, це, можливо, Крим, можливо, навіть вдасться його повністю звільнити. Тому тут те, що ми переходимо в оборону, тут нічого такого нового і нічого дивного немає. Це, це нормальний рух, про який ми знали ще декілька місяців, пів, півроку тому. Тому тут це, мені здається, все нормально, все зрозуміло.
Ще один формат хочеться обговорити. сімнадцятого січня вчора у Брюсселі пройшла перша зустріч Ради України НАТО у форматі командувачів Збройних сил. Чомусь Валерій Залужний брав участь у ній віддалено, розповів про поточну ситуацію на полі бою. Що от від такої зустрічі, від нашого євроатлантичного руху в такому форматі можна чекати?
Ну, ви знаєте, ми погоджуємо не тактичне, а принаймні стратегічні наші дії з нашими партнерами з блоку НАТО, зі Сполученими Штатами, погоджуємо, тому що ми доносимо до них, що ми плануємо робити на полі бою, і це є підґрунтя того, чому нам потрібна така чи інша зброя. Бо, ну, ми ж розуміємо, що коли відбуваються зустрічі і ми просимо передати нам зброю, ну, добре, це рішення прийнято, зброя буде нам передана. В якій кількості? Ну, от тут це залежить від того, що ми плануємо робити на полі бою. Тому, звісно, <clears throat> ці зустрічі, ну, вони мають відбуватися, ми показуємо, що ми плануємо, ну, те, що не є таєм, під грифом таємно. І тоді ми погоджуємо певні дії, погоджуємо певну, певну, певну кількість і певний, певний вид озброєння. Тут, мені здається, якраз нормально. Те, що на, від, на віддаленому доступі, а не безпосередньо пан Залужний зустрічався, ну, це може бути пов'язано з тими бойовими діями, які в нас відбуваються. Я не думаю, що якісь там інші, про які там, ну, ми знаємо ці плітки, які ходять, що його начебто не пускають, що там якісь там суперечки. Я думаю, що це пов'язано з ситуацією на полі бою і з можливістю чи неможливістю йому на деякий час залишати свій бойовий пост.
Тобто, на вашу думку, конспірологічних історій в цьому факті якраз шукати не варто.
Ну, вони будуть шукати. В будь-якому випадку будуть люди, які це будуть шукати, але і може навіть вони і є, але нам не хотілося б, щоб це було, мені хотілося б, щоб це було по-іншому. Бо <clears throat> якщо під час війни свариться військове і політичне керівництво країни між собою, то це до, до добра не доводить. Впевнений, там, якщо навіть є непорозуміння, то вони давно вже вирішені.
Я хотів би окремо про засоби протиповітряної оборони ще поговорити. Я от зараз дивлюсь, як циркулює активно і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах інформація про проєкт «Франкенсем», про гібридну систему П П О, яка поєднує радянський З Р К «Бук», деякі наші старі РЛС і З Р К українські з елементами ракетами і від «Петріот», і з ракетами Sea Sparrow, і з ракетами повітря-повітря ей ем дев'ять ем. Це дійсно схоже на Франкенштайна. Це працює, і якщо так, в яких масштабах це може працювати? Це дійсно оцих всіх, як би це сказати, частин для цього Франкенштейна так багато у світі, що ми можемо це серійно робити?
Да ні, ну це, це зовсім по-іншому. Ми, ми розробляємо нашу, нашу безпосередньо власне виробництво зенітно-ракетний комплекс, систему протиповітряної оборони, але оцей Франкенштейн, це Ну, в нас був буковський комплекс в доволі великій кількості, це П В О, так званий сухопутний військ на дивізіонному рівні, на бригадному рівні, точніше. Там не дуже велика дальність, там сорок-п'ятдесят кілометрів. Ну, це протиповітряна оборона, яка дуже, дуже корисна для там певного класу цілей. Ну, да, вона може збивати і в тому числі і крилаті ракети. <clears throat> Хоча для них там більш далекобійні, більш потужні комплекси. Ну, ті самі, якщо брати ті, що в нас було раніше, це трьохсотий комплекс по ним дуже непогано працює, ну і так далі. І от в Буковському комплексі,
Ну, от пишуть, що шахед з дев'яти кілометрів збиває прекрасно.
ну так, буковські комплекси, вони використовували, звісно, ще радянського, потім російського виробництва ракети, які закінчились. Ми ці ракети брали у наших, у наших друзів, які колись були в Варшавському договорі, чи в інші, чи по іншим причинам використовували ці ракети і ці комплекси на, в їхніх збройних силах. Ну і те, вони теж закінчились. Тому, що таке зенітно-ракетний комплекс БУК? Це радіолокаційна станція, пускові установки. Ну, про, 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 якщо спрощено казати. Радіолокаційна станція, вона залишилась, вона непогана, вона там може шукати цілі, супроводжувати цілі. Ну, то, як, як, звісно, як і інша радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу. Пускові установки залишились, ракет не було. Тому вирішили спробувати оці Спарроу, <clears throat> інші ракети повітря-повітря пере, переоблад... поставити на ці пускові установки, це такий лафет на, в цьому комплексі, і спробувати, чи можна їх адаптувати, щоб вони були сумісні з радіолокаційними станціями, які от цими буковськими, ну і щоб вони по розмірам були сумісні, щоб вони влазили на цей лафет. Ці, ці ракети Sea Sparrow, вони, вони менше за розміром ніж ракети, які використовував БУК, тобто геометрично вони могли поміститися, треба було їх погоджити, щоб ті частоти в їхніх головках самонаведення, ну, щоб вони були сумісні, простіше кажучи, з...
Ну, і інтерфейси погодити.
Так, так, ну, по великому рахунку, да, це не так складно було зробити, воно було зроблено, і от все було випробовано, і ці ракети використовуються зараз як зенітні ракети замість тих ракет, що, що були раніше. Ну, давайте простіше. Це залишився той самий, той самий комплекс БУК, що й був, тільки замість е, тих ракет, які були радянські, е, зробили так, що вони можуть використовувати ракети сучасні, які нам постачають наші партнери, яких наших партнерів дуже велика кількість. Тому ми таким чином,
Ну, я б сказав, що це хороша новина.
це дуже хороша новина, ми суттєво посилили нашу протиповітряну оборону, бо таких комплексів багато, а, а, а ракет до них, ну, нам можуть постачати, ну, в великій кількості. Тому це, ну, це суттєво посилило нашу протиповітряну. Скільки, скільки їх вироблено, ну, сказати важко, тим більше, тим більше, що це швидше за все військова таємниця, але те, що я впевнений, що всі буки, що в нас залишились, буде переведено на е, можливість стріляти е, отакими іншими, ну, ракетами Sea Sparrow, іншим там може бути ракети підлаштовані. Це, я думав, я впевнений, цим іде робота. Ну, це, це дуже добра новина, дуже.
І на завершення, можливо, нашої розмови ще одна історія. Час від часу чуються голоси європейські, американські про аудит. Аудит коштів, які надаються Україні, аудит зброї, яка надається Україні. Час від часу починають фігурувати плітки, що щось там потрапило не в ті руки, щось потрапило в руки росіян. Мовляв, тому не треба Україні щось давати. От зараз до першого лютого Європейська служба зовнішніх зв'язків хоче провести аудит поставок зброї країнами ЄС в Україну з тим, щоб він був представлений на саміті лідерів ЄС якраз таки першого лютого. Нагадаю, що там буде затверджуватися план фінансування на п'ятдесят мільярдів євро для України. Financial Times пише про це з посиланням на трьох європейських дипломатів. Чому саме зараз? Чи справді це з цим фінансуванням пов'язано, чи ще якісь є причини для проведення такого аудиту?
Ну, може, може пов'язано. Я, я думаю, що вони дуже повільно, наші друзі з Євросоюзу, приймають рішення про це серйозне фінансування, п'ятдесят мільярдів – це великі гроші. І якщо є такі, якщо є такі припущення, що ми не так використовуємо гроші, чи не так використовуємо зброю, я впевнений, що наше керівництво військово-політичне має бути зацікавлено в тому і запрошувати, і як можна більше, щоб було аудиторів, щоб це дуже ретельно перевірили. Може, там є якісь недоліки, але, знаєте, недоліки є будь-в чому. Я не думаю, що там щось таке глобальне. І щоб вони зробили звіт, що, ну, там, давайте, на дев'яносто дев'ять відсотків все, все, ну, за виключенням якихось, ну, недоліків, ну, не буває такого, щоб не було недоліків. А щоб головне, що зброя і гроші використовуються за призначенням, ну, за виключенням, може, чогось там, якихось випадків. І тому це підштовхне наших партнерів з Євросоюзу нас фінансувати. Я думаю, що тут треба не ухилятися від аудиту, а навпаки його ще намагатися прискорити і збільшити, щоб він був глобальний. Але щоб він був навпаки, звісно, ну ви що, я впевнений, що ну, ніхто там, ну, куди, що ми отримували ракети і передавали в Росію, ну, ну це, знаєте, ну, це вже така конспірологія, що ну, не хочеться навіть про це говорити.
Ага, тобто не ховатися, не ображатися, а навпаки бути відкритими.
От, щоб це був великий швидкий аудит, і щоб інформація про цей аудит дуже швидко, щоб вона не замовчала з Європи, щоб не десь там в кулуарах, ну да, перевірила, щоб це було громко, гучно, щоб це розповідало, от дивіться, ми дуже ретельно перевіряли, дуже велика кількість аудиторів було, і от результати, вони там, ну, на, там, на п'ять з мінусом, ну, мовно кажучи.
Дякую щиро вам, дякую щиро за коментарі. Я нагадаю, що на хвилях Українського радіо в програмі «Сьогодні зранку» ми спілкувалися з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом.